Щороку у третю неділю травня вшановують пам'ять жертв політичних репресій. В Івано-Франківську традиційно відслужили панахиду за політв'язнями. Більше у нашому сюжеті.
Вшанувати мільйони зламаних доль, які знищив радянський тоталітарний режим. Саме з цією метою в Івано-Франківську зібралося близько десятка містян.
Більша частина з них були заарештовані в звинуваченнях у так званому українському буржуазному націоналізмі, тобто в основному людей, які боролися, більша частина з них за встановлення української державності, які були піддані репресіям, більшість з них отримала в'язничні терміни і, на жаль, змушені були відбувати покарання у системі радянських в'язниць та таборів системи ГУЛАГу. Слід сказати про те, що сьогодні історики орієнтовно, звичайно, що остаточної цифри і немає, орієнтують і вважають, що близько 4 мільйонів 400 тисяч осіб були політв'язнями.
Масові репресії, особливо в період так званого «Великого терору», стали однією з найтрагічніших сторінок історії України.
Практично від 20-х років до середини 60-х років відбувалися репресії. В основному кажу щодо представників саме українства, ну і також представників інших національностей, які проживали на території України, яких звинувачували найчастіше, кажу, у так званій контрреволюційній боротьбі, буржуазному українському націоналізмі, тобто в основному за спроби побудови власної держави. І велика частина з них, на жаль, під час перебування в таборах, в'язницях, на жаль, померла.
Лише в Івано-Франківську є понад два десятки місць, де радянська влада катувала та розстрілювала українців. Серед них меморіальний сквер та урочище Дем'янів лаз.
Радянські окупанти, НКВДисти часто навіть заміновували тіла своїх жертв, щоб той, хто спробував би їх перепоховати, забрати, належно поховати, загинув. От, до прикладу, коли проводилися розкопки на початку 90-х років масового поховання жертв комуністичних репресій у Бурштині, то оця могила жертв комуністичних репресій була замінована такою вибухівкою, що могла би знищити цілий багатоповерховий будинок.
Радянська влада ретельно приховувала ці злочини. Місця поховань знищували, архіви засекречували. Історики ж переконані, про це минуле має пам'ятати кожен.